Всім привіт, з вами Настя, і ми продовжуємо грати у Fran Bow. І, блін, я тільки що жорстко тупнула. <laughs> В минулій частині я зайшла в цю кімнату, і тут стояла дівчина, типу як привид. Я думала з нею поговорити, але поза кадром, типу, не знімаючи, я вийшла в другу кімнату, бо хотіла ще раз подивитись на цю картину, на фотку. Типу, я так зрозуміла, що це, скоріше, ось ця дівчинка. Я просто хотіла ще раз на неї подивитися, і, коротше, я коли зайшла обратно, її вже нема. <laughs> Блін, я думала, може, з нею можна поговорити чи щось таке. Її вже нема. Все, капець. О, ну добре. О боже, що за запах? Бідна дівчинка, хто міг таке зробити і навіщо? Треба бути обережною, захищати себе і котика. <laughs> Йоу. Джаз. Blueberry tree. Це типу як... Blueberry. Типу лохина чи що? Я не пам'ятаю, як точно воно переводиться. О, програвач. Цікаво, чи він працює. Ну і що тут? О, працює. Може зробити тихіше? Друкарська машинка все ще працює. Я можу щось написати, але тут немає паперу. Гарний письменник повинен спочатку знати, про що писати. Угу. На поличках багато книг та інших речей. Так багато, що голова закрутилась. Залишу їх. І просто влом дивитись, що тут є. Так багато крихітних картин. О, тут є кіт. Коли я виросту, хочу мати багато картин з котами на стінах. Ну і інші речі, але я ще не виросла. Запалені свічки. Тут, напевно, що тут це все. Сова. Сови і коти чомусь подібні між собою. І ті, і інші люблять вбивати мишей і дуже допитливі. <laughs> Ха-ха, блін, прикол, насправді так. А ще вони хороші спутники для відьом. Цікаво.
Та чому нема цієї дівчини? О, це печально. Так, ладно, ми тут вже все передивилися. Тоді підемо наверх. Монстр, що любить кіз. Коза, здається, роздратованою. Може, вона боїться лоскоту, чи просто так роздратована? Чи просто так роздратована? Так. Опа. Мітла, щоб літати, ну чи прибирати. Хто його знає наш. Шухляда відкрилась, дай-но погляну, що там всередині. Чорні свічки освітити темряву. 5 чорних свічок, щоб освітити мій шлях. Фу. Сестри дуже схожі. Рожевий і блакитний, повна протилежність. Картина з червоною трояндою. Пусто. Ой, чекайте, я ще тут не подивилась, тут ще якась фігнюшка є. Драбина, можливо, пану північ там? Ладно, ще тут спочатку сходжу. Ех, жорсть. Дзеркало, а чому я не відображаюсь у ньому? Ау, дзеркало не виконує свою основну функцію. У ньому є маленький замковий отвір. Може, це такий декор? Опа. Пінцет, щоб дістати те, що мої маленькі рученята не можуть. <laughs> Скоро закінчиться місце. Парфум, як у підлітків. Милі речі дуже по-дівочому. Мабуть, я буду дуже жіночною, коли виросту. Угу. Так, свічки. Усюди білі свічки. О, це той монстр, як багато крові. Мабуть, я не єдина, хто може бачити його. Він тримає голову, слід бути обережною. Картина на вигляд дуже стара. Мама тримає двох малюків. Цікаво.
Як повернусь додому, я ляжу і міцно засну. Тітка Грейс, напевно, вже застелила свіжу постіль. Мені подобається лежати на чистій подушці. Кому ні? <laughs> Блін, це якась жесть. Цікаво, що не так з головами ляльок і трояндами? Колись, мабуть, я з'ясую це. Ляльки – це ніби порожні люди. Фу, ці іграшки такі потворні. Сподіваюсь, вони не чують мене. Я не хочу, щоб вони мене спіймали і вбили. Ну, привіт, лялько, тебе хтось спіймав? Сподіваюсь, зі мною такого не станеться. Думаю, цього не повинно статися, якщо я буду думати. Якщо я буду думати, ну ок. Якщо ти не будеш думати, то це з тобою <laughs> станеться, я поняла. А! Це дівчинка. Ні, ні, чекай, чекай. А може вона сюди пішла? Ні. Ну ок. Я не буду нічого чіпати, доки не побачу, що тут. Окей, то як мені їх використати? Використати, поставити десь тут. Де їх поставити, йо-моє? Де ти? Я досить погано тут бачу. Та як мені їх поставити? Використати, поставити тут. Ти що? Де мені їх поставити? Яким макаром?
Так, ти досить розумна, щоб знайти. О, от. Я думала, тут треба просто, типу, <laughs> запалити свічки, але, напевно, ще рано для них. Блін, що це за жесть? Ух. Це якийсь капець. Привіт, малятка, хто вас зшив? Схоже, це боляче, не плачте, добре? Посміхайтесь і будьте милими, час спати. Боже, це якийсь жесть ужасний, просто капець. Просто, просто. Пане Опівніч, ти тут, котику? Мяу. Це ти, Боже, мій любий друже, я знайшла тебе. Френ, це справді ти? О Боже, нарешті. Дозволь поглянути на тебе. Це я, підійди ближче, будь ласка, дай мені на тебе подивитися. О, Френ, я такий радий тебе бачити, Боже, ми знайшли котика нарешті. Ух. Я дуже за тобою скучив, ти мені снилася. І ось ти тут, дякую, що не здалася. Люблю тебе, подруга. І я тебе люблю. Пане Опівніч, і дуже за тобою скучила. Ох, Люба, як ти знайшла це місце? Після того, як ті люди забрали тебе в лісі, я намагався йти за ними. Але через деякий час я загубився, я був надто слабким, щоб вислідити тебе. Я намагався знайти трохи їжі, щоб відновити сили, але щось сталося, хтось викрав мене і посадив у цю клітку. Я відімкну. О Боже, я відімкну клітку, нам треба до тітоньки Грейс. Френ, я дуже втомився, хотів би я, щоб це був лише поганий сон. Все буде добре, нам просто треба вибратися звідси. Френ, можна дещо спитати? Звичайно, пане Опівночі, у чому справа? Ти відчувала мою присутність у своїх снах? Так. Ти сказав мені приймати ліки і знайти тебе. Які ліки, Френ? Я тобі такого не казав. Думаю, хтось допоміг нам зустрітися. Щоразу, коли ти мені снилася, я відчував присутність чогось іншого. Присутність? Справді, яка саме присутність? Це була не людина, але воно дійсно було дійсно мирним і добрим.
Магія. <laughs> Це справжня магія. Чудово, що про нас ще хтось піклується. Френ, ти це чула? Чула? О, піду гляну, спробую знайти ключ і звільнити тебе. Гаразд, я люблю тебе. А, кицик. Ова, яка лялька, крута зачіска. Чому ти тут сидиш? Так багато ляльок, з якими можна гратися. Але я б не грала з ними, вони мене лякають. Ух, якийсь жесть, чесно кажучи. Подивимося, сестри. У них така ж сорочка, яка була у мене в лікарні. Але якщо це сестри, чому вони такі старі? О, лисичка, о ні, хотіла б я зняти тебе звідси. Що не так з ними, бідненька руда лисичка? Сподіваюся, колись я зустріну живу лисичку і ми поспілкуємося. <laughs> Це що, типу, як... <laughs> Ну, добре. Згадала Little Misfortune. Це, походу, про лисичку, типу, отсилка на ось це. Я щось так думаю. Скорпіон, дуже нервую, як бачу їх. Бігають з піднятими жопками, готові вжалити тебе. Може, це знак зодіаку? Я стрілець. Готові вжалити тебе будь-коли. Вжалити. Лише один капелюх. Ого, велика парасолька. Мені подобається моя сукня, але ті теж гарні. Думаю, мені не треба. Хоч би за маскою ніколи нікого не було. Дзеркало покрите пилом і ще якісь речі. Я не засуну руку в цю коробку. Там 100% тисяча павуків. Безліч дріб'язку. Це голова ангела? На горищі стільки всього дивного. Завжди трохи сумно від іграшок на горищі. І це цілком зрозуміло. Я б не хотіла бути покинутою на горищі.
Купа платівок. Я не в тому настрої для такої веселої музики. Угу. Пан Пацюк, час прокидатись. Нещодавно я зустріла ще одного пацюка. Пан Пацюк, ви втомились, пане? Завеликі для мене. Іграшковий кролик на Великодень чекає. А ти сам яйця відкладаєш чи що? І як вони взагалі стають шоколадними? Стільки питань, хотіла б, якщо б ти відповів. Яйця відкладаєш чи просто кладеш у... <laughs> Ти сам яйця відкладаєш чи просто крадеш у курей? Що за питання таке дурне? Так, з цим у нас вже було. Добре, ми тут вже, напевно, все подивилися. Знов ця дівчина. Угу. А, блін! Ви мене налякали, я думала, тут ніхто не живе. Ось ти де, ми на тебе чекали, де твоя голова? Моя голова? Моя голова якраз на потрібному місці. Дорогоцінна істота з іншого світу. Хто нам повірить? Я не розумію. Я дуже розгублена, пані. Про що ви говорите? Fran Bow, тебе так звати? І твої батьки трагічно загинули дуже жорстоко, так? І тепер ти хочеш знати, хто їх убив, правильно? Звідки ви знаєте? Повільніше, звідки ви все це знаєте? Ми просто знаємо, мусимо, ми частина цього світу. Не сумуй, погані речі трапляються з усіма нами постійно. Хотіла б я бути вдома. Якби я хотіла бути зараз вдома з матусею та татусем. Не жадай нездійсненного, шукай рішення та відповіді. Вони не повернуться. Я повинна це зробити, але матуся і татусь ніколи не повернуться. Випий чаю і з'їж тістечко, тобі стане краще. Хто вам розповів про мене?
Дякую, але мені справді треба знати, хто розповів вам все це про мене. Тобі страшно, маленька Френ? Я збентежена. Звісно, ні, мені просто цікаво, ось і все. Здебільшого просто заплуталася. Ти ще не питала про свого кота, пана Опівніч? Це дуже дивно для дівчинки, яка любить свого кота більше за все на світі. Здаєшся такою спокійною після того, як знайшла його в клітці, голодного і наляканого. Хіба не ми повинні тремтіти від страху перед тобою? Я не спокійна, я просто хотіла представитися. Я не груба людина. Хочеш його повернути? Так, будь ласка, я дуже хочу, щоб він повернувся. Він мій найкращий друг. Перш ніж ми його звільнимо, розкажи нам, як ти сюди потрапила. Це довга історія, я втекла з одного місця. Дуже потворне місце. Вони розпинають дітям голови, щоб дізнатися, що з ними не так. Ой, розтинають. Філ розповів мені секрет, і я була достатньо кмітливою, щоб знайти вихід. Але потім я прийшла до лісу і зустріла велетенську мураху. І я вбила жука, це було жахливо. А потім я зустріла пацюка, який хотів зробити зачіску. А потім я зробила двері, і ці двері привели мене сюди. Але коли я увійшла, щось сталося. Більше нічого не пам'ятаю. А, я бачила справжню шишкову сім'ю. До того, як потрапила сюди. Вони живуть у будинку пана Антоніо і люблять ягоди. Та, блін, вона все розповідає. А ще я бачила летючих комах, які застрягли на дереві через довге волосся. Це теж було в лісі, а тепер я тут. Шукаю пана Опівніч. Оце так пригода. Скільки тобі років, Френ? Я не впевнена. Гадаю, мені 10. Нам по 16 років. Ми набагато старші за тебе, тож ти мусиш нас слухатися.
Не наказуйте, що робити. Я не хочу вас слухатися, ви не можете вказувати мені, що робити. Ти навіть не спитала, як нас звати. Це невічливо. І не варто блукати у будинку без дозволу. Ти дурна? Ти дурна маленька дівчинка без сім'ї. Я не дурна. І в мене є сім'я, у мене є тітонька Грейс і мій котик. Ти плачеш, бо якщо так, у тебе будуть неприємності. Якщо ти не зробиш в точності те, що ми скажемо, ти і твій кіт помрете. Розумієш? Вам не налякати. Ні, ви мене не лякаєте. Звільніть мого кота негайно. Наволоч сама напросилася. Якщо ти не зробиш те, що ми просимо, дещо погано трапиться з твоїм котом. Ми змусимо тебе вбити його власними руками. Ви злі та плюєтесь отрутою, але я зроблю все, що ви скажете. Добре, тепер слухай уважно. Ми хочемо, щоб ти показала нам невеличкий магічний фокус. Ти любиш магію? Так, Еня також займалася магією, але вона не мала жодного уявлення, як це робиться. Так от, ця магія дуже потужна, страшна і небезпечна. Ось рецепт. Будь обережною, дотримуйся інструкції, інакше станеться лихо. Ого. Я не знаю, чи зможу це зробити. Зробіть це самі. Ми не можемо цього зробити. Це вб'є нас, розумієш? Ми не завжди були такими. Раніше ми були двома різними людьми в двох різних тілах. Але як так сталося, що ви зараз такі? Одного разу вночі дуже давно щось з'явилося перед нами. Ми думали, що це янгол, але це був не він. Він вирішив, що ми повинні провести вічність разом. Він прокляв нас на таке існування, ми ніколи не розуміли, чому. У нас є закляття, щоб повернути його. Але це ми зробимо пізніше, коли вже не будемо прив'язані одна до одної. Ми покажемо йому, що він безсилий, він пошкодує про скоєне.
Зроблю все, що в моїх силах. Звучить жахливо, я зроблю все можливе, щоб допомогти вам. Ми зберемо деякі речі, які знадобляться тобі для ритуалу. І оскільки ти поводилась як навіжена, ти навіть не зможеш поговорити зі своїм котом. Тобі доведеться почекати, поки ми не повернемося. Будь ласка, дайте мені з ним поговорити, дозвольте дати йому трохи їжі. Ні, не можна. І Френ, бачиш цей ключ? І уявляєш, що ним можна відчинити? Га, дурне, дурне дівчисько. Ха-ха-ха. Ох, це якийсь капець, чесно кажучи. Так, окей, тут вже все. А тут ще що? Сходи впираються у стіну. Можливо, це мої двері, але вони вже зникли. Треба знайти інший шлях назовні. Так, то що ти кажеш, що я вже не зможу подивитися на котика? Ах, ці дівчата, вони зачинили горище. Як? Блін, треба було до того, як вони зачинять, там подивитися через пігулки. Ой, але вже все. Так, добре. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ставте коментарі, пишіть. Пишіть, чи подобається вам цей момент з, я не знаю, як це назвати, будинком сіамських близнюків, які стали ними, а не народилися. Типу, блін, це жесть на самом деле. Так. Дякую за перегляд. Всім па-па!